І далі ми знову повертаємося до новин столичних. Отже, перші онлайн-аукціони стартували у Києві. Комунальне підприємство «Київпрозоро» оголосило 9 тендерів для розміщення кіосків у Печерському районі. Вартість оренди стартує від 4 до 15 тисяч гривень на місяць. На торги виставили місця на шести вулицях. Подати заявку можна до 14 березня.
Ну, я нагадаю, що раніше відбулися онлайн-торги на розміщення поштоматів у Печерському районі. «Київпрозоро» здало в оренду 15 ділянок. З них орендарі сумарно сплачуватимуть майже 21,5 тисяч гривень на місяць. Договір оренди уклали на 5 років.
Ось такі онлайн-аукціони. Що вони змінюють для учасників ринку? Головне, що буде змінено для столиці, ми далі намагатимемося з'ясувати. Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю міста Києва, сьогодні у нас в гостях. І не лише він, а також Ігор Горобець, директор комунального підприємства «Київпрозоро». Вітаємо вас, панове, у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую за запрошення.
Отже, перше запитання, те вже фактично, яке ми озвучили, оренда місць через онлайн-аукціони. Що вона змінює взагалі для учасників ринку, для учасників, скажімо так, цієї гри?
По-перше, хочу зазначити, що в місті Києві ця реформа назріла вже достатньо давно. В минулому році за нашим поданням департаменту Київська міська рада проголосувала зміни до правил розміщення тимчасових споруд. Ви розумієте, що раніше тимчасові споруди, на жаль, через неефективні рішення чи тодішніх районних рад розміщувалися, як правило, біля станцій метрополітену, біля зупинок громадського транспорту, іноді на зонах рекреаційного призначення, зелених зонах. І зараз є дуже важливо саме впорядкування їх безпосереднього розміщення. Дуже було насправді смішно, тому що ці власники тимчасових споруд, вони, як правило, перездавали ці ж документи в суборенду і таким чином отримували надзвичайні надприбутки, платячи в місто, наприклад, за розміщення 1 тисячу гривень на місяць, здаючи в оренду при цьому ту саму тимчасову споруду за 30, за 40 тисяч. <clears throat> Тому ми зараз, відповідно до цього рішення, розпочали повноцінний демонтаж тимчасових споруд, зокрема з Печерського району. У нас є графік демонтажів аж до літа 26 року, який затверджений рішенням Київської міської ради. І безпосередньо ми пропонуємо альтернативу. Розуміємо, що тимчасових споруд буде значно менше. Розуміємо, що необхідні відповідні архетипи, щоб був зовнішній вигляд відповідав сучасним нормам. І паралельно будуть проводитися онлайн-аукціони в саме зручних локаціях, де не є червоні лінії, де не є інженерні мережі, там, де зручно буде киянам цими тимчасовими спорудами користуватися. Їх буде значно менше. Скорочення торкнеться Близько 10 разів. Але тут дуже важливо, що саме система «Прозоро продажі» дає можливість дійсно будь-якому бажаючому, навіть початковим підприємцям, безпосередньо взяти участь в аукціоні, перемогти, отримати повноцінний договір з містом на 5 років і працювати, сплачувати податки законно на території столиці.
Пане Михайле, даруйте за таке уточнення. Якщо йдеться про ті тимчасові споруди, зокрема власників, яких сплив термін дії дозвільних документів, відповідно, ви такі споруди демонтуєте. Я так розумію, що у цих власників залишається єдиний по факту варіант. Вони можуть за допомогою зараз цієї ініціативи ось таким способом узаконити свою діяльність і обрати локацію, де вони можуть розмістити тимчасову споруду. Правильно чи ні? Щоб всі розуміли.
Пане Андрію, дуже схожа ситуація. Тобто, після того, як у них закінчуються дозвільні документи, те, що регламентовано рішенням Київради, відбувається демонтаж тимчасової споруди. Комунальне підприємство «Київпрозоро» виставляє на електронний аукціон локації для розміщення подальшої діяльності. Відповідно, там є вимоги по архітипу, по зовнішньому вигляду. Ці локації не знаходяться в червоних лініях, не знаходяться вздовж фасадів, там біля станції метрополітену, де вони можуть бути перешкодою для руху пішоходів і є зручними для всіх мешканців столиці. І при цьому підприємці мають право на електронному аукціоні позмагатися за право розміщення. Аукціони будуть через тиждень. Ми, я думаю, очікуємо дуже велику кількість учасників, дуже велику кількість бажаючих. Це безпосередньо наповнення бюджету міста Києва. І з бюджету міста Києва зараз фінансується дуже багато інфраструктурних проєктів, проєктів зараз допомоги Збройним силам України, що є дуже важливо. Ми очікуємо, що ця реформа до наступного літа, вона вже абсолютно повністю розкриється, вона принесе бюджету міста Києва більше 1 мільярда гривень, тому що ми, це не пусті слова, ми орієнтуємось вже на проведення аукціони в інших містах. Ми дивимося, як в тестовому режимі були проведені аукціони по пересувній торгівлі. Тобто ми очікуємо значні надходження в бюджет і стимул для розвитку бізнесу, підприємницької діяльності.
Так, до пана Ігоря запитання, як взяти участь в такому онлайн-аукціоні для тих, хто, можливо, лише починає свою підприємницьку діяльність, що для цього потрібно і чи зараз ще не пізно зареєструватися, я так розумію?
Розпочалися аукціони. Всі бажаючі можуть брати участь, а це саме фізичні особи, підприємці і юридичні особи. Фізичні особи, як громадяни, не можуть взяти, їм обов'язково треба зареєструватися суб'єктом підприємництва. Вони можуть взяти на загальній доступній площадці «Прозоро продажі» Участь шляхом реєстрації на окремих майданчиках, їх там біля акредитованих біля 40 майданчиків. Потрібно зайти на електронний сайт, зареєструватися як учасник, особа, підгрузити відповідні документи, заплатити гарантовані платежі і очікувати початок аукціону. Ці акредитовані майданчики, які є на Прозоро продажів, мають свої служби підтримку, де підприємці можуть звертатися до них і отримати більш детальну інформацію, чи відбулася реєстрація, і очікувати час, коли відбудуться, скажімо так, самі торги. По результату визначається відповідна дата. На цій даті потрібно взяти участь, трьохраундовий аукціон і виборує той право, хто має, хто більше заплатив Коштів.
Більше.
Так.
Пане Ігоре, можна уточнення? Як зазначив пан Михайло, фактично ви очікуєте доволі велику кількість охочих. Чи немає обмеження щодо кількості учасників? Чи тут фактично можуть взяти участь абсолютно Скільки завгодно осіб, правильно ми розуміємо?
Можуть брати всі. Так.
Єдине дотримуватися правил. Ще важливе питання, що по факту відбувається після того, як за результатами торгів, коли підприємець отримує бажану локацію, як ви зазначили в рамках аукціону, орендує її, які далі бюрократичні процедури? От що покроково далі потрібно робити?
Дивіться, потім підписують відповідний протокол, хто виграє. Є час на укладення самої угоди між комунальним підприємством «Київпрозоро» і орендарем більше 20 робочих днів. Підприємці звертаються безпосередньо до працівників «Київпрозоро», укладають угоду, сплачують гарантовані платежі, компенсують витрати, яке понесло комунальне підприємство. Це все відображено, ці всі суми у
відкритому доступі, все можна Побачити.
відкритому доступу. Підприємці попередньо, коли будуть брати участь, будуть розуміти, про що має мова, які це суми, і в результаті вони мають 5 років оренди того чи іншого елементу благоустрою із можливістю продовження теж на 5 років.
Пан Михайло, ви зазначили про те, що, ну, в ідеалі, це мрія столиці і мешканців Києва, що усі МАФи, вони будуть уніфіковані, виглядатимуть однаково. Зараз ми бачимо, що коли починаємо боротьбу з такими спорудами, десь зносять, з'являються нові, безперечно, з'являються вони там сучасні, виглядають краще, але все одно, воно, знаєте, так в різнобій, дуже, ну, дуже по-різному виглядають. Що потрібно зробити? Як довго нам іти ще до того, щоб все було однаковісіньке?
Дякую за запитання. Хочу зазначити, що протягом останніх точно півтора роки, поки я очолюю департамент територіального контролю, нові тимчасові споруди по якимось незрозумілим історіям стосовно перенесень інших не з'являються в місті Києві. Це можу вам Дійсно свідомо засвідчити. Можливо, є земельні ділянки, які знаходяться там в когось в приватній власності, і там підприємці безпосередньо здійснюють якусь господарську діяльність. Але ми саме говоримо за міську територію, говоримо за землі комунальної власності. Там це все буде відбуватися тільки через електронний аукціон, через систему «Прозоро продажі». Тільки комунальне підприємство буде проводити відповідні торги. Хочу зазначити, що система буде, звичайно, себе демонструвати протягом цього року, наступного року. Ми очікуємо, що до літа наступного року у нас основний етап цієї реформи, він завершиться, і ви дійсно побачите результат. В минулому місяці Департамент територіального контролю демонтував близько 200 тимчасових споруд старих архетипів, так як ви сказали, на території Печерського району. І зараз розпочиналися аукціони. Це не останні аукціони, це лише перші лоти. Кожний індивідуальний виставляється окремо, і ви скоро очікуєте побачите, що ще десятки тимчасових споруд будуть виставлені в Печерському районі, потім у нас по графіку Оболонський район, Святошинський, Подільський. У нас це все передбачено рішенням Київради, за яке проголосували депутати в минулому році.
Так, дивіться, ви говорите про старі архетипи, є й нові архетипи. Я переглядала документ перед початком нашого ефіру, і йдеться зараз не тільки про мафи, а й про те, що ми зараз звикли називати поштоматами. Так, їх там і логістичні оператори встановлюють, і гіпермаркети, багато різних компаній, називати їх не будемо. Але в кожної з цих компаній у них є свій брендбук, так, згідно з яким мають виглядати ці поштомати в певному кольорі і з певним шрифтом. Це буде якось уніфіковуватися? Чи тут буде тільки просто закріплюватися відповідне місце? А хто в який колір хоче, в такий там і фарбує з таким шрифтом?
Обов'язково. В кожному лоті ви можете побачити, там розміщений на сайті паспорт прив'язки і архетип зовнішнього вигляду. Ми вимагаємо, щоб дотримувались архітектури міста. Всі ці поштомати, так само, до речі, і вендингові пристрої у нас будуть розміщуватись, наприклад, станції водомати для розливу питної води, термінали різні, об'єкти пересувної торгівлі. Вони всі мають бути в єдиному архетипі. Саме це вимога сучасності. Архетип може змінюватись по кольорам в залежності від зовнішнього.
Кольори Допускаються, так?
Там є три кольори, три арали. Вони допускаються в залежності від фасаду будівлі. Тому що будівлі бувають кольору сірого, бувають будівлі графітового кольору. Тому ми розуміємо, що біля конкретної споруди має тимчасова споруда максимально вписуватись в архітектуру місцевості. Тому безпосередньо це зазначено в самому паспорті прив'язки, який виставлений теж через онлайн-аукціон «Прозоро продажі» як однієї з вимог, як технічна документація до проведення торгів.
Пане Михайле, ще якщо повернутися до Печерського району, те, що ми зазначали, на торги виставили місця на шести вулицях зараз. Окрім фактично вже тих критерій, які ми проговорили, за якими, можна так сказати, визначаються ці локації, ще на що звертають увагу, аби саме ось ті об'єкти могли в подальшому стати законною можливістю підприємцям створити тимчасову споруду на цьому місці?
Перше, дуже важливо, ми розуміємо, скільки договірні відносини з містом довгострокові, йде мова про 5 років строк контракту фактично, з правом, до речі, пролонгації ще на 5 без проведення аукціону, це вимога закону. Ми розуміємо, що дуже важливо, щоб під земельною ділянкою фактично не розміщувалися інженерні мережі, наприклад, тепломережа, мережа водопостачання, каналізація, газ і так далі. Для цього в департаменті містобудування і архітектури комунальне підприємство «Київпрозоро» замовляє відповідну документацію. Вона називається топозйомка, п'ятисотка, так як кажуть в народі. І дивимося обов'язково, щоб там не розміщувалися інженерні мережі. До речі, розміщення тимчасових споруд на інженерних мережах прямо суперечить постанові Кабінету міністрів. Тому підприємець має бути максимально захищений. Ми не розміщуємо тимчасові споруди на інженерних мережах. Це категорична заборона на це. Плюс червоні лінії. Ми розуміємо, що вздовж фасадів не можна розміщувати на території зелених зон впритул, наприклад, до бордюрного каменю, тому що це теж псує зовнішній вигляд всієї вулиці. Також передбачено заборона на розміщення саме мафів на території рекреаційних зон. Там можуть бути розміщені лише об'єкти пересувної торгівлі, які можуть оперативно переїхати в разі, наприклад, необхідності прибирання території від снігу з однієї місця на інше, для того, щоб комунальні служби могли достатнім чином цю територію утримувати в належному стані.
Про комунальні служби. Запитання від наших глядачів є до вас, у Валентини Григорівни. Вона пише, що склалася наступна ситуація, що біля того будинку, де вона мешкає, і за вивіз сміття якого сплачує, розташовуються мафи, які своє сміття, відповідно, скидають у ті контейнери, за вивіз яких сплачують вони. Хіба так повинно бути і що робить, куди звертатися?
Обов'язково кожна тимчасова споруда і кожний власник зобов'язаний укласти договір на вивезення побутових відходів. Зараз у нас є в місті оператор «Київкомунсервіс», підприємство, яке такі договори заключає. Це задача інспекторів з благоустрою, які підпорядковуються нашому департаменту, щоб вони проводили роз'яснювальну роботу з власниками бізнесу. Це не тільки йде мова за тимчасові споруди, це йде мова і за інші комерційні приміщення, в тому числі за бізнес-центри, торговельні центри, щоб всі заключали договори на прибирання, на утримання і на вивезення відповідно побутових відходів. Ми цим питанням контролюємо, це окремий напрямок нашої роботи.
Зрозуміло. Будемо дякувати вам за те, що ви до нас сьогодні завітали.
Спасибі.
Дякую.
Знову ж таки, глядачі запрошують вас на Виноградар. Кажуть, там кіоск на кіоску. Будь ласка, займіться цим питанням, тому не можемо це не озвучити. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю міста Києва, а також Ігор Горобець, директор комунального підприємства «Київпрозоро», були нашими гостями у цій частині ефіру. Рухаємося далі.